Це школа у селі Луполове Благовіщенської громади. Тут навчаються п'ятдесят дев'ять дітей із сіл Луполове, Михайлівка та Кошаро-Олександрівка. Внутрішньої вбиральні у цій школі немає. Діти відвідують вуличний туалет. Ось такий вигляд має шкільний туалет для хлопців. У бетонній підлозі дірки. Між ними три перегородки. У туалеті для дівчат чотири перегородки.
Для того, щоб діти бачили, де ставити ножки, вбудовані кирпичики. І глибина тут метра два-два з половиною. Чистити ми його не можемо і не, воно не, ну, не побудовано для того, щоб його очищати.
Туалет побудували п'ятдесят п'ять років тому разом зі школою.
У молодших класах було дуже страшно, ми ходили по групах.
Дуже холодно.
Такий випадок, змія.
Да, змія заповзла.
І мій брат, мій брат зайшов, особисто вбив і вкинув ту дирку. Відтоді я так боюся йти туди.
І мої діти сюди ходили, і зараз я бачу ці малесеньких дітей, які не всі можуть сюди сходити. У нас зараз е, появилися діти з інклюзією. Батьки звертаються з проханням, дитина протягом цілого дня не може сходити в туалет, бо вона боїться туди йти. І вона терпить цілий день.
Завідувачка показує біотуалети, якими взимку користуються учні початкових класів.
Батьки забезпечують рідиною для баків верхнього і нижнього. По розмірах туалети маленькі, тобто вони розраховані для учнів початкових класів. І якщо велика кількість буде відвідувати тут туалет, то його просто не будуть встигати навіть і прибрати.
Катерина Куліковська – мама двох учнів, першокласника і семикласниці.
Особливо мами розуміють, коли дівчатка ходять в туалет і протяги. У нас дуже багато хворіло дівчатка на хвороби. І це, оце саме найбільше турбує. Ми зверталися, і батьківський комітет на загальношкільних загальних зборах. Нам сказали, що нема такого великого фінансування, не можуть нам зробити туалет.
У нас водопостачання є, просто треба було б зробити водовідведення. Попередньо нами було відведено кабінет, прораховано суму. Це було в дві тисячі вісімнадцятому році. На той час це була сума триста сімдесят п'ять тисяч. Тепер же, звичайно, сума виросла. Ми переглянули ще раз, уже спланували інше приміщення під туалет, продумали й водовідведення, все, але ну, треба лише кошти.
Луполівська школа – одна з двох у Благовіщенській громаді, де немає водовідведення, каже керівник відділу освіти.
Цю проблему знає управління освіти. Проект розпочинаємо робити.
Чому досі двадцять перший рік не, не зробили внутрішню?
Я дам вам відповідь, дам вам відповідь. У нас змінився принцип фінансування закладів освіти, і держава оголосила, що кошти ходять за дитиною. А оскільки Це малокомплектна школа, і кошти, як правило, виділялися, дуже мало коштів виділяється на утримання закладу.
Щоб у цій школі з'явився внутрішній туалет, треба півмільйона гривень, каже заступник начальника обласного департаменту освіти.
Відповідальність покладена на засновника, на власника закладів. Тобто ми говоримо про громади. Ми зараз працюємо з цими територіями, щоб в бюджеті на двадцять другий рік були закладені відповідні кошти.
Побудувати туалет у цій школі керівник міського відділу освіти обіцяє у наступному році. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.